Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про колеуси. Про колеуси з насіння, як сформувати гарний кущик з цього колеуса. Ну, різниця між, поміж вегетативним і з насіння колеусом, звісно, є, і вони ростуть по-іншому, і трішки треба їм допомогти сформуватися. Ну, з вегетативних є такі колеуси, ось як зараз я вам показую. Це висаджений був живець, і ось так він росте. Бачите, йому навіть не потрібна прищіпка. Він ось відпускає бічні пагони, які будуть рости, і потім можна їх вкорінювати. Ось так він. Бачите, тут немає прищіпки. Ось вегетативний колеус також. Тут була прищіпка. Ось дивіться, ось, бачите, зріз. І він ось збоку пішов пагон. А ось цей без прищіпки ріс. І ось тут без прищіпки. Тобто він би без прищіпки відпускав бокові пагони. Але щоб отримати більше живців, потрібна прищіпка. Ось тут прищіпнутий. Бачите, я зрізала верхівку, вкорінила, і вони ще більше пішли е, кущитися. Є ще більше пагінців, які можна вкорінити. Що тут? Ось колеус з насіння, дивіться, який красивий. Я прямо на нього не налюбуюсь. Не знаю, чи він, можливо, на, десь на вулиці його колір і зіпсується, ну а зараз він, ну, прямо якийсь нереальний. Прямо, от є камера, знаєте, вона зовсім не спотворює колір. Ну, можливо, зовсім трішечки, а так він е, гарний дуже. Дивіться, немає ні одного листя сипеться, ну це нічого, це зараз в теперішній час нормально. Е, немає ні одного бокового пагінця, ось лише знизу. Бачите, он малесенький-малесенький. Е, то йому треба допомогти, йому треба зрізати верхівочку. А ось, ось ці ми лишимо листочки, і вони ще ось будуть з бокових оцих пазух відпускати, знаєте, бічні пазухи. Як його обрізати? Ось конкретно на ось цьому. Дивіться, просто беру ось так, раз, одрізала. Ось те, що в мене лишилося. Ось. Цей же. Дивіться, яка краса. Нижні ось ці листя я обріжу. Не знаю, чи вам хочу, щоб краще видно було. Обріжу. Зазвичай в колеусах, звісно, краще, щоб був, ну, він ніби довший стовбурець буде краще укорінюватись. Ну, тут такі варіанти. Ось так листя трішки те велике зрізала. І ось цей живець я буду вкорінювати. Буду вкорінювати в торфі. От можна в воді спочатку, зараз я покажу про це. Ось такий гарненький живець. Ну, в принципі, можна, мені здається, ще оці листя обрізати трішки. Мабуть, я так і зроблю, щоб воно не забирало на себе. Ось, отак обрізала. Трохи шкода таку красу. Дивіться, ось такий колеус. Я зрізала верхівку з неї, поставила в воду, тому що ем, ну, не було мені коли цим займатися, трохи, трішки пізніше займуся. Дивіться, вона ще не пустила навіть корінці.
Так. А ось цей бокові пазухи пішли, з бокових пазух пішли рости, дивіться, які вже гарненькі бічні. І ось тут, і ось тут. Поки я не зрізала, вони були ніби, знаєте, в такому сонному стані, вони не хотіли рухатись. А от я обрізала і пішло рости. А тут я навіть не знаю, чого нема ще корінців, ну, трошечки подождем, думаю, що буде. Тут у мене я переставляла, позрізала ось, поставила в стаканчик, думала, що ось та й посажу в землю, та й нема часу мені. Зазвичай я люблю садити в землю відразу. Ось дивіться, який. Ну, це буквально скільки днів я його обрізала, то ось цей вже живець пустив корінці. Треба його посадити, бо це не діло у воді. Я щось у воді не люблю. Я хіба що їх ставлю отак на один день, щоб вони напиталися водичкою, а потім в торф пересаджую. Так, далі. Це я показала вам ось цей колеус, бачите, він якийсь височенький. А є зовсім такі, знаєте, ну, якось воно все при кучці. При кучці рости не хоче. І оці, як би правильно сказати, міждовузля, чи якось отак, вони коротенькі досить. І немає ніяких навіть зародків того, що воно піде в різні сторони. Треба йому допомогти. Щас я йому зроблю тут. Не знаю, як правильно, ну, отут зріжу, тому що хай буде так. Ось, що я лишила, можна було б і нижче, але я чомусь боюся, тому що тут ось листочок якийсь неважнецький. Хай буде так. Що є? Обрізаю. Це я зараз вам показую колеуси, вони були трішки дорожчі. Ті, що я в Міксі купляла, вони там якось дешево було. А ось ці були по п'ять насінинок, і вони були, ем, знаєте, такі дорожчі, <laughs> забула слова. Можливо, я, знаєте, я ще й оце листя обріжу. Воно тут краще, я його обріжу. Щас покажу. Ось так. Ось такий живець я буду садити. Можна оце ще, щоб не заважало. Ось так. Ну, я не знаю, як оце все його садить таке манюсіньке. Зазвичай я, ну, більші ну, воду ставлю і вони там корінюються. Ось такі маленькі навіть і не потрібно ставити в воду. Поставлю їх, посажу їх у торф і буду дивитися, якщо, можливо, вони трошки прив'януть, то я їх тоді накрию. Ну, зазвичай не накривається нічим колеусом. Що хочу сказати, ось ці такі красиві колеуси з насіння. Насіння було, мабуть, що, ну, не, не запам'ятала я вже, я прикріплю там відео в описі буде про ці колеуси, як я їх висівала, що вони там по ціні були. Хочу сказати, що ось колеуси були від Бонус Фловера, і ось це насіння, що дороге, дуже гарно зійшло. От.
Ну, в основному, там щось трохи не зійшло тільки. Ну, просто я оце знімала відео про петунії, то там катастрофа, а тут було, ну, не, не катастрофа. В принципі, можна сказати, що нормально. Ось, обрізала. Вони тут будуть, дивіться, воно вже йде, навіть знизу йдуть, бачите, які? Але оце все йому затуляє. Тому я думаю, що я отак ще й ось, бачите, оце я обріжу. Хай воно росте, оце молоденьке. Буду дивитися, якщо ще буде заважати, затінять світло, то я ще і підріжу і ці листки. А поки так. А в цьому ось знизу ще й немає. Так, тут також обрізаю. Так, я стою, мені, може, не, не дуже видно. Оці всі листки обрізаю великі, вони не потрібні. Ну, ось такий. А знаєте, побачимо, я візьму ось такий обрізаний, це два одинакових, і ось такий неодрізані листя. І побачимо, які будуть скоріше вкоріняться. Так, ну що ще? В принципі, я показала, тут далі буду працювати далі, щоб час не займати. Ось такий ще колеус. Цей був в міксі. І вони, знаєте, я не знаю чого. Чого він, можливо, це якийсь низькорослий, але він зовсім не хоче рости. Ось таке якесь нещастя, хоча колір дуже гарний. Я його зараз також отак йому зроблю. Ой, трошки перестаралася, ну нічого. Ну, треба було, мабуть, ще йому там оставити листя трохи. Ну, хай росте так. Можливо, це що вкоріниться, та воно буде й краще рости. Буває так, що сама рослина росте погано, а зріжеш з неї живець, він росте набагато краще, чим сама маточник. Ну, це сам. Так часто дуже буває з петунією. Отримуєш петунію, і живець такий собі, і росте погано, а те, що вже з нього зняв, росте краще. Ось таке посажу ще в стаканчики. Ну і що? А, ще ось такий у мене. Він один лишився також. Ну, не дуже він гарно себе почуває, не знаю. Такий гарний колір і такий негарний в нього цей. У нього тут також мало листів, отак обріжу, хай росте. А оце в корінню. Ну, це я, бачите, показую вам, як воно робиться, щоб ви мали на увазі. Що якщо ми зрізаємо вершок ось такий, то бокові ось ці будуть інтенсивніше рости, і цим самим буде скоріше все. Ну, вже і так затягнулося, тому дякую за перегляд. Кому це відео було цікаве, поставте вподобайку. Ну і підпишіться на канал, хто не підписаний. І давайте в коментарях якось прокоментуйте, розкажіть, як ви оце з цими колеусами займаєтеся. Ну, в мене, я думаю, що я роблю так правильно. Можливо, в когось є інша думка на це. Якщо є, то, будь ласка, говоріть, пишіть, люди подивляться, і їм буде цікаво. Якусь інформацію підчерпнуть. Ну, на все добре, миру нам та гарних квітів.